Вітаю, пані та панове! Мабуть, кожен з вас хоч раз в житті чув якісь фрази про сімдесят три відсотки, про те, що кожен народ заслуговує на свою владу, і якщо ми знаходимося там, де ми знаходимося, значить ми самі собі отаке обрали. І на перший погляд, ну, начебто дійсно у нас демократія, хочеш обирай цих, хочеш обирай тих, не подобається ніхто, висувайся сам, висунь когось ще і йдіть там своїх кандидатів, голосуйте за них, будь ласка. Але це лише на перший погляд. Якщо ми подивимося на проблему трошечки глибше, ті люди, які знайомі з сферою маркетингу, вони, мабуть, зразу зрозуміють. Хто не знайомий, чи знаєте ви, як створюється реклама? Це ж не просто так робиться, що от взяли, намалювали красиву картинку, там сидить один художник, він такий, о, класно. Насправді маркетинг – це ціла наука, серйозна наука, така сама, як математика, психологія, фізика, якою займаються цілі професори, цілі інститути, і вони роблять певні відкриття, знаходять певні алгоритми, як працює мозок людини, на що він реагує позитивно, на що він реагує негативно, на що він взагалі не реагує. І відповідно до цього маркетологи, спеціально навчені професіонали, створюють свої продукти, тобто рекламу. Кожна буковка, кожне зображення, кожен колір на цих плакатах і відеороликах, які ви бачите на вулиці і по телевізору, вони вивірені групою професіоналів. Професіоналів, які присвятили все своє життя розумінню того, як працює мозок пересічної людини. І це ж саме стосується і політичної агітації, пропаганди. У нас є певна група професіоналів, які вчилися в інституті, які проходили певні курси, які мають величезний досвід, які присвятили все своє життя розумінню того, як працює людський мозок, як в цей мозок залізти і як примусити цей мозок рухатися, працювати в потрібному їм напрямку і робити потрібний їм вибір. Всі ці класні професійні люди отримують величезне фінансування, величезну підтримку від людей, які замовляють їх послуги, і свій продукт в вигляді пропаганди, агітації і так далі вони випускають в світ до дурного народу, який складається з пересічних людей, які просто ходять на роботу, просто займаються своїми справами, які розвиваються в якійсь своїй сфері. Е, якийсь сантехнік, якийсь е, столяр, якийсь е, фізик, математик, лікар, е, водій. Вони, вони всі розвиваються, механік, вони розвиваються в своїй сфері. В той час, як люди, які випускають пропаганду, вони розвиваються саме в сфері пропаганди. В тій сфері, аби залізти в мозок оцим людям і примусити їх робити те, що їм потрібно. І мені здається, трошечки несправедливо і неправильно буде називати оцих простих людей дурними через те, що вони не змогли пручатися Не змогли встояти перед інструментами, створеними професіоналами, які присвятили командою професіоналів, які присвятили все своє життя тому, аби залізти людині в мозок, і оця пересічна людина не змогла встояти перед цим напливом інструментів пропагандистських. І зробила, ну, якийсь, можливо, неправильний вибір. Такий, який був вигідний сильним світу сього. І на підставі цього казати, що у нас якийсь дурний народ не такий, що він там сам собі обрав свою отруту, свою долю і хай там, значить, так і заслужили, це неправильно і нелогічно, панове. Якщо вже й звинувачувати когось в дурості, то це національну еліту наших націоналістів, патріотів, які, по ідеї, мали би за собою вести цей простий народ, який не стійкий до пропаганди, як звичайні нормальні люди. Звичайна нормальна пересічна людина, вона не дурна, вона звичайна, вона не стійка до пропаганди, тому що пропаганда, вона е, заточена під те, аби залізти в голову звичайній людині. Не дурній, вона не направлена на пацієнтів психлікарень, вона не направлена на людей з затримкою розвитку, вона направлена на людей звичайних. Люди, які стійкі до цієї пропаганди, от якщо ви молодець і ви на пропаганду не купляєтесь, ви, значить, незвичайна людина. Ви людина, яка вище звичайна. Це круто, ви еліта, ви молодець. Але ні в якому разі не потрібно зазнаватися і вважати, що оці всі, хто купилися на пропаганду, це от сміття, худоба, дурний народ і так далі. Це ні до чого продуктивного не призведе, тому що задача еліти, я ще раз повторюся, вести звичайних людей, захищати їх від а, цього потоку деструктивної пропаганди, перехоплювати цю пропаганду і створювати свою, яка буде конструктивно якось вести цих людей, а ніяк не купатися в своїй зверхності і зловтішатися, а які всі навкруги ідіоти, а я Д'Артаньян. Можна ж абсолютно до однієї тієї ж ситуації підійти по-різному. Можна бути самим класним бійцем в спортзалі і сказати, от я тут самий крутий боєць, і всі інші теж нормальні хлопці. А можна сказати, я тут один нормальний боєць, а всі інші гімно. Сказано було те ж саме. Абсолютно ідентичні твердження, але як вони були піднесені? І яке буде ставлення до людей, які сказали оці речі по-різному? І повертаючись до національної еліти, до того, що вона мала робити, і те, з чим вона не впоралася. Знову ж кажу, не можна звертатися до цієї меншовартості, до цього, що у нас дурний народ. У нас еліта не впоралася, наша національна. І з цим треба щось робити, треба визнавати свою неадекватність своєї кваліфікації ситуації і якось від цього вже рухатися, а не спіхувати все на дурний народ, який от сволота, він між першою і другою роботою своєю не встиг ще й розібратися в усіх політичних інтригах нашої держави. Ух, позбавить громадянства, позбавить права голосувати, а голосувати буде ота от еліта, яка у нас так і не спромоглася повести за собою народ. Трошечки пояснив наше ставлення до ідеї про дурний народ. Сподіваюся, що й інші не будуть хворіти цією зверхністю і зроблять певні висновки і роботу над помилками. Ми, принаймні, вже зробили і певну роботу ведемо над тим, аби стати достойними нашого українського, найкращого у світі народу. Слава Україні!